Всім доброго раночку. Сьогодні у нас такий ранок вітряний. Ну, це Вербич. Бачите, <laughs> що робить. Чуть мене чи не чуть, не знаю. Це Вербич, бачите, як дує. Це всю неділю повинно так дути. Ранок почався з поранки, як завжди. Те треба зробити, те треба зробити, там вправитись, там вправитись. Наші свинки привели поросяток. Ну, зараз сплять, не буду вам знімати, вже попозже знімлю, як вони вийдуть. Та й буду йти зараз, треба плівки відкрити, щоб перець не згорів. Ну, так і йде діло потихеньку. Кожного дня одне й те саме. Ось такий перчик уже у нас під пленочкою зійшов, бачите? Ось такий. Ще трошки будемо підкормлювати. А це у мене тут, дивіться, яка краса розквітла. Звичайний такий шикарний. Головне, в квітнику таких немає. Тут і не поливається він, і не підкормлюється, і дивіться, який шикарний. Який аромат тут капець. А це наші сині баклажанчики. Вже з'явився листочок справжній. Ось такий. Ось тут, там далі перчик. Поганенько зійшов у цьому році перець. Але що зробиш? Знаєте, все це можна пережити. Аби тільки війни не було. Тільки що закінчилась тривога, так гуділо. Ой, Господі, Господі, коли ж це все закінчиться? Як це страшно. Ми зараз, наче в другому світі живемо. Ті там бідні в окопах не мають вільної хвилинки. А ми тут квіти вирощуємо, радіємо чомусь. Не знаю, до чого ми дійдемо. Що це буде далі? Боляче. Чоловік уже мотоблоче, бо трава вже піднялася, поки будемо саджати перець, то буде капець. Ви знаєте, щось я побачила. Я побачила, що у нас вже полуниця є спіла. Ну, зараз підійдемо. Так і є, дивіться. Жабка її поїла ось. Вже доїдає. І ось, бачите, полуничка. А там уже, мабуть, гава однесла.
Виноград потрібно попасинкувати. Це все зняти потрібно. Бачите, ці всі. Потрібно це все знімати ось. Ось такі справи. Все, чоловік закончив. Красоту навів на городі. Все добре. У нас на обід сьогодні пісний борщик, ой, супчик гороховий. Це улюблений суп мого чоловіка. Зараз страсна неділя. Батюшка сказав, що сьогодні навіть на олії не потрібно їсти, але ми не можемо здержатися, то їмо. Вчора сиділи на картоплі. Ось бачите, ще й осталося. Картопельку їли печену, навіть без хліба. А сьогодні вже супчик будемо їсти. Хай нас Бог простить за це, що ми не постимо, як потрібно постить. І приготувала ще пісний пиріг. Ось такий. Може, комусь знадобиться такий рецепт. 3 ложки любого варення, 20 грамів какао. Це все висипаєте в миску, додаєте чайну ложку з горкою соди. Перемішали, додали 150 грам цукру, 300 грам муки і одну чашку завареного холодного чаю. Перемішали і випікайте. Ось так. Простий рецепт, але дуже смачний. Чоловік заходить. <laughs> Собака. А, ти цибульки вирвав?
Вітаміни.
А, ну давай. Подивіться, чим я сьогодні займаюся. Правильно, мию пір'я. Це вже друга вода, в другій воді. Першій я з болота сполоснула.
Зараз просто мию, потім просушу і буду робити подушки. Ну, не я буду робити, а ми здамо там, чоловік робить подушки. Чому не купую готові? Ну, не люблю я синтепонові подушки. Ну, ненавиджу я їх. Вони мені нагадують лікарню. В лікарні такі, як блини, ті подушки стають. Я купила одну, вже закинула. То ось, бачите, зробила. Різали качечок, збирала я це пір'я і тепер помию. Ось іще одне відро, це велике відро на 15 літрів, і вже одне відро поставили сушити. Просушимо, потім відвеземо, і він зробить скільки там, 2-3 подушки, скільки вийде. Вони зайвими ніколи не бувають. Якісь гості лишаються відпочивати у нас. Подушки завжди потрібні. Ось такою блатною роботою я сьогодні займаюся. Не дуже приємна робота, звичайно. Це я себе настраювала цілі півроку, щоб це зробити, але сьогодні є час, і я от вирішила це зробити. Перемию пір'ячко, і все воно гарненьке таке. Немає таких, ну, котрі отакі ось пір'їнки я викидаю. Ось так. Приїхав до нас трактор тюкувати нашу люцерну. Ось бачите, як тюкується. Ще нічого виходить ще. Ось так, друзі, пробіг наш день незаметно. То те, то те, то те, то те. Робота в селі завжди знаходиться. Сьогодні не зробиш, завтра вона накопичується все більше і більше, то приходиться, знаєте, розподіляти час свій, робити сьогодні одне, завтра друге, післязавтра третє. Так от плануємо свої дні. Набагато не плануєш, тому що не знаєш, встанеш ти завтра рано чи не встанеш. Бог його знає з такими нас обставинами. Бачу, ластівки вже прилетіли, вже буде тепло. Сіно затюкували, сьогодні, може, дасть Бог, ми його продамо. Та так і живемо. Всім мирного неба, гарячого хліба. Дякую нашим хлопцям за те, що ми живемо.